Цьогорічний саміт лідерів БРІКС у Ріо-де-Жанейро виявився доволі стриманим. Зокрема, через те, що головні ідеологи саміту, лідер Кремля Путін та Китаю Сі Цзіньпін, його не відвідали. На відміну від минулорічного саміту БРІКС в Казані, коли Кремль прагнув розробити альтернативи платіжним системам. І якщо його тодішній саміт президент Зеленський називав провальним, оскільки цілі Путін тоді так і не досягнув, то нинішню зустріч і українська влада, і багато інших європейських лідерів взагалі лишили без оцінок. Зреагував, щоправда, президент США погрозами. Чи означає це, що БРІКС втрачає перспективу зміцнення спільноти? Про це говоримо сьогодні із кандидатом економічних наук, асоційованим експертом VisegradInsight Іваном Усом. Пане Іване, дякуємо, що ви знову з нами в цій студії.
Дякую, пані Марина. Вітаю вас і вітаю всіх глядачів.
І перед тим, як ми перейдемо до питання, я пропоную нагадати, що саме говорив президент США Дональд Трамп про БРІКС та країни, які бажають долучитись до цього об'єднання. Давайте послухаємо.
Будь-яка країна, яка приєднається до антиамериканської політики БРІКС, буде обкладена додатковим тарифом у десять відсотків. Жодних винятків із цієї політики не буде.
Давайте почнемо з того, для чого був взагалі створений БРІКС, для посилення економічної співпраці між країнами, які входять в цей саміт, в цю організацію, та і, зокрема, певно, прагнуть БРІКС, його члени так званої дедоларизації, створення альтернативних механізмів розрахунків у власних або нових валютах. І раніше Трамп вже на це реагував, він озвучував схожі погрози, пов'язані із цим. Я процитую. Ідея про те, що країни БРІКС спробують відійти від долара, а ми стоятимемо і спостерігатимемо за цим, вже в минулому. Тому, як сказав Трамп, ми вимагаємо від цих країн зобов'язання не створювати нової валюти і не підтримувати жодної іншої валюти у спробах замінити долар. Ну і нагадаю, що у жовтні ще Путін тоді е, переконував голову банку розвитку БРІКС Русеф у перевагах розрахунків у нацвалютах для е, зменшення геополітичних ризиків. Тож е, тут таке питання, якою є перспектива все-таки створення нової валюти?
Ну, насправді слід спочатку зрозуміти, навіщо була створена БРІК тоді ще. Тому що апріорі її створили чотири держави: Росія, Китай, Індія, Бразилія. І створили, як на мене, на одному підґрунті – антиамериканізм, антизахідний світ. Давайте так, тому що що, що було так, що є Захід і є, відповідно, певна організація, яка протистоїть, це вже зараз ми говоримо термін «глобальний південь».
Щоб протистояти західній спільноті?
А основою глобального півдня є оця організація спочатку БРІК, потім додалась Південна Африка, і він став БРІКСом. І ось лише минулого року він розширився.
Вони сподівались подвоїти кількість членів цієї організації, доєднались Єгипет та Ефіопія з Африки, Іран та, власне, Об'єднані Арабські Емірати з Азії. А ось далі не зовсім вийшло, як хотілося. Тому що нагадую, що тоді ще дві країни повинні були доєднатись до цієї структури. Першою повинна була бути Аргентина, але в Аргентині пройшли вибори президента, і Хав'єр Мілей одразу.
Вони відмовились від цієї ідеї. Угу.
Він, що цікаво, обидва кандидати на виборах президента Аргентини, і Хав'єр Мілей, і його конкурентка, вони казали, що ні, ми не будемо, Аргентина не буде в цій, в цій організації. І, власне, як тільки переміг Хав'єр Мілей, він одразу почав зупиняти цей процес. З другою країною було цікавіше. Саудівська Аравія не відмовлялась від приєднання до БРІКС. Але коли е, це був січень дві тисячі двадцять четвертого року, на саміті в Давосі приїхав міністр закордонних справ Саудівської Аравії, і їх, його вітали з приєднанням до БРІКС, він сказав, що та ми там взагалі-то не приєднались, ми ще вивчаємо це питання.
Угу.
І всі зрозуміли, що питання на паузі, і воно там і зараз знаходиться. Єдине, що вдалося БРІКС досягти, це з першого січня цього року ще одна країна доєдналась до цієї організації, доволі значна, це Індонезія. Це, нагадую, четверта за населенням країна у світі після, відповідно, Індії, яка перша, Китай другий, третя США, четверта Індонезія, ось Індонезія там. Але, повторюсь, основа цієї структури – це була антизахідна позиція. Що стосується економічних зв'язків, тут є велике питання, тому що Китай – це насамперед виробник товарів. Індія – тут є і ліки, і ай ті-послуги. Росія – це вуглеводні, Бразилія – це сільськогосподарська продукція. І виходить так, що основні гравці в цій структурі, у них абсолютно різні інтереси. І най- найбільше, що їх відокремлює, ось давайте так, ціни на нафту світові. Росія хоче, щоб вони були вищі, Китай хоче, щоб вони були нижчі. Ось вам, будь ласка, конфлікт інтересів. Далі, по, з приводу того, що ви питали, спільна валюта. Дійсно, це питання підняла Бразилія, і тому не випадково банк е, країн БРІКС очолює Ділма Русеф, це колишня президентка Бразилії. Але Бразилія запропонувала і забула. Росія не дуже сильно реагувала на цю пропозицію до дві тисячі двадцять другого року, коли почалась повномасштабна війна і санкції, і Росія зрозуміла, що їй обмежують можливості торгувати в доларах та євро, Росія миттєво почала казати, давайте створимо валюту БРІКС. Але цю ідею не підтримують основні два гравці, при всій, скажімо так, повазі до інших країн БРІКСі, а Бразилія і Індія проти.
Ой, і, вибачаюсь, Китай, Індія. Бразилія пропонувала, але вона відійшла від цієї ідеї. Чому? Тому що взагалі-то свою валюту мати в якості основної валюти у світі – це є певний ризик. І свого часу, до речі, на практиці це було продемонстровано, коли Шарль де Голль, як коли був президентом Франції, він вирішив зібрати ті долари, які були у уряду Франції, обміняти їх на золото. Уряд США, звісно, не погодився. І після цього, до речі, були розмови щодо необхідності відмови від золотого стандарту, і з'явилась Ямайська конференція, яка встановила чинний світоустрій фінансовий.
Угу, угу.
Чому? Тому що не треба було відійти від Бреттон Вудса і золота. Але ідея цієї валюти, вона не дуже потрібна Китаю, і вона не потрібна ще більше Індії. Тому що Індія має гарні стосунки з Заходом. Індія розуміє.
Ну, це, це, це ми пізніше трошки повернемось, хто має, хто не має.
Так, так, так.
І ще одна ідея от учасників БРІКС – це створити альтернативну платіжну систему. Про це вже говорять, аби, я так розумію, оминати американський свіфт. І чи тоді от таке питання означати, означало б це, що будуть нівельовані російські санкції, антиросійські?
Маленьке уточнення, да, це бельгійська система SWIFT, знаю навіть трошки керівництво цієї структури, а тому це єсівська SWIFT-система, яка підтримується США, але тим не менше дійсно було велике прагнення, щоб позба-, позбутися цієї системи.
Угу.
Але все ж таки SWIFT не випадково відіграє свою роль в світі, тому що це гарантована система, є гарантії, що платежі будуть. Якщо буде створена альтернатива, а, і це великий ризик, що може бути хаос, що не буде гарантії того, що будуть працювати побільше, якщо, знову ж таки, ось Китай, Індія, Бразилія, інші країни, Об'єднані Арабські Емірати, які доєдналися до БРІКС, якщо вони нормально, скажімо так, функціонують в системі SWIFT, навіщо їм альтернатива?
То є, певно, ризиків, да, багато. Угу.
Ба більше, Індія і Об'єднані Арабські Емірати, вони вже говорили, що вони не хочуть, щоб БРІКС був антизаходом. Це дуже важливий момент для розуміння поточної ситуації.
Угу.
Що стосується, до речі, ось того, з чого ви почали, чому цей саміт якось не дуже сильно знайшов відображення в західних медіа, тому що дійсно його пропустили лідери Росії і Китаю. Якщо пропуск лідерам Росії можна пояснити елементарно побоюванням літати кудись, тому що якщо ми проаналізуємо, куди літав Путін за час повномасштабної війни, я називаю дві країни, з якими не було, не, нема, верніше, суходольного кордону. Це В'єтнам і Об'єднані Арабські Емірати. Всі інші країни, у Росії є кордон, куди він їздив. І він боїться літати, тому що
А решту?
Пригожин.
У нього в голові е, доля Пригожина, і він розуміє, що як тільки його літак буде знаходитись поза простором повітряним, який контролює або Росія, або е, союзники Росії, може трапитись все, що завгодно, і він розуміє, що дуже багато людей в світі будуть задоволені таким сценарієм, тому що багато...
Угу. А міжнародний ордер на арешт, який зобов'язані виконати країни, якщо Путін, до прикладу, з'явиться в них, це ж теж є аргументом, який, ймовірно, він, да, думає про нього, коли планує свої візити.
Це аргумент. Безумовно, безумовно, це аргумент, але, по-перше, країни ж завжди як кажуть, що ми відмінимо на момент візиту Путіна. Ось давайте приклад нещодавній візит Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю, до Угорщини, коли Угорщина на період, коли Нетаньяху відвідував Будапешт, сказала, ми виходимо з Римського статуту, тобто ми не будемо заарештовувати Нетаньяху, і він спокійно відвідав.
Угу.
Тобто, в принципі, цей сценарій можливий. І Путін, я так розумію, що якщо кудись він їде і знає, що ця країна, як, наприклад, Південно-Африканська Республіка, вони ж сказали, що ми відмінимо дію цього.
Тобто юридично це можливо?
Так, юридично це можливо.
А тоді яка роль Росії у БРІКС, якщо от Путін пропустив його, підключився, підключившись онлайн лише?
А онлайн, ну, Росія, щоб там не було, найбільша за географією країна в світі. Так, за населенням вона далеко не найбільша, а за, за географією номер один. Росія має багато ресурсів. І Росію сприймають як реально дуже багату країну. І коли починають розуміти, що вона не така вже й заможна, як здавалось, то тут виникає певний шок. Але тим не менше, враховуючи ідеологію БРІКС, а це антизахід, а Росія – це в очах багатьох Радянський Союз. А Радянський Союз був головною антизахідною країною у світі.
Угу.
Тому всі об'єднуються з Росією, саме вбачаючи в ній основну антизахідну країну. Хоча зараз це Китай, а Індія, там ще можна сперечатись, наскільки вона є антизахідною країною. Тим не менше, саме сам факт того, що це радше історія Радянського Союзу, тобто дух Радянського Союзу, саме це дозволяє Росії бути в цій структурі. Але казати, що Росія там відіграє провідну роль, я не готовий. Там все ж таки Китай і Індія. Ось два гр...
І що Росія втрачає там роль, ми теж не можемо казати.
А, ну, я не можу, частково втрачаю. Чому? Тому що, по-перше, якби у Росії була велика роль БРІКС, то коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України, всі країни БРІКС сказали, що ми підтримуємо Росію. А ми не чуємо таких заяв.
Пане Іване, і тут та, от, важливо наголосити, що, певно, країни БРІКС, вони не мають згоди в більшості питань. Якщо, от, як ви вже підкреслювали, Китай Росія та Іран, вони чітко антизахідні, то Індія, як ви вже також про це наголосили, що не проти Заходу. Та то в чому ж тоді от країни БРІКС, вони єдині? В яких питаннях? Чи можемо ми взагалі казати, що ця єдність існує в якихось питаннях?
Єдність щодо того, що Захід не повинен встановлювати свої правила і диктувати, що робити. Ось це, що їх єднає, а іншого там нема. Там проблема структури БРІКС, оскільки я обговорював останні років п'ятнадцять, що вони об'єднані саме ідеєю антизаходу. До речі, це ж було ще з середини нульових років, тобто Росія, вона ще була у Великій Вісімці і паралельно вже була у БРІКСі. Тобто, е, виходить, що БРІКС можна розглядати як антивелика вісімка на той момент, і, і Росія і там, і там була. Потім Росію попросили в чотирнадцятому році з Великої Вісімки, стала Велика Сімка, логічно, за агресію проти України, але ідея БРІКСу, знову ж таки, бути про, проти того, щоб домінували якісь країни. І, власне, навіть на цьому саміті а президент Бразилії, він вже сказав, що ми позбуваємось диктату західних держав, і ми не хочемо, щоб нам щось диктували. Це якраз була реакція на заяву Трампа щодо десяти відсотків додаткових мит на продукцію з тих країн, які будуть підтримувати антиамериканську лінію БРІКС. Тобто це, це конфлікт є, але знову ж таки, Бразилія, вона себе шукає.
Угу.
Бразилія, я б не сказав би, що вона чітко з Китаєм, там, з іншими країнами, які виступають проти США, але вони точно не про, скажімо так, проамериканська країна, принаймні за уряду чинного. Тому що попередник, наскільки я пам'ятаю, був більш проамерикансько налаштований, бо більше є внутрішній конфлікт в Латинській Америці. Все ж таки Аргентина також відіграє певну роль, і ми бачимо, як зараз Аргентина стає такою найбільшою проамериканською країною континенту.
Угу.
Хав'єр Мілей підкреслює гарні стосунки з Дональдом Трампом. І, власне, частково Бразилія, оскільки мають не лише в футболі конкуренція з Аргентиною, все ж таки не хоче бути повністю проамериканською, але все рівно е, там влада також змінюється, це демократія. І ось попередня влада, вона серед іншого виступала, наприклад, доволі жорстко проти режиму в Венесуелі.
Угу.
Тому що режим, який свого часу створив Уго Чавес, він не сприймається. І зараз його послідовник, він також не сприймається в окремих колах Бразилії і хочуть його замістити.
А якщо ми розбираємо протиріччя, да, які існують серед країн БРІКС, які основні, основні з них ми можемо виділити тезисно, да, і Чи є з них якісь, які можуть унеможливити успішне майбутнє БРІКС?
По-перше, відсутність ідеї. Тобто те, на чому ґрунтується БРІКС, що давайте будемо проти Заходу. Ну, добре, будемо. А далі що? А далі не зрозуміло. Тобто, як, яке бачення майбутнього? Той же самий банк. Ну, не готові всі створити, верніше, валюту.
Угу.
Банк є, валюту не готові. Платіжну систему також не готові створити. Тому що є от згадана Індія, є Об'єднані Арабські Емірати, які говорять, у нас все нормально. Взагалі, я думаю, що це Індія хотіла, щоб Об'єднані Еміра... Об'єднані Арабські Емірати були в цій організації, тому що Індія розуміла, що це буде їх союзник проти інших, тому що вони якраз не будуть підтримувати антизахідну риторику, вони будуть казати, так, нам треба Заходу казати, щоб вони нам наставили умови, але і не треба бути антизаходом. І ось тут ці країни, у них позиція зрозуміла, і це, власне, і підриває оцю єдність БРІКС. І, власне, ось відсутність Сі Цзіньпіня, як на мене, це такий сигнал, що ну, основна країна, яка, в принципі, хотіла використати БРІКС, Китай, можливо, втрачає інтереси.
Втора, ми можемо казати, що це є сигналом, тому що о, китайський лідер за останні дванадцять років він не пропустив жодного саміту БРІКС, і виходить, що це перший раз, коли він замість себе відправив свого прем'єр-міністра.
Так, так. Так.
Тобто, це про що це свідчить?
А це, це свідчить про те, що все ж таки Китай, знаєте, насправді є два варіанти. Ось якщо вивчати відсутність Сі Цзіньпіня в Бразилії на саміті БРІКС, перше, що дійсно Китай втрачає інтерес до БРІКС, тому що Китай хотів об'єднати всіх під своїм керівництвом.
Угу. Ну, Китай є одним з основних ідеологів, в принципі, цього саміту.
Так, він ідеологом, да.
Якщо його інтересу немає, то...
Так. Тому що вони хотіли ось як, знаєте, свого часу, за часи Холодної війни, був Радянський Союз, а була Сполучені, були Сполучені Штати Америки. Європа орієнтувалась на США, на Радянський Союз також багато хто орієнтувався. Зараз Китай хоче, щоб так само, як на Радянський Союз, всі на нього орієнтувались у протистоянні США. А тут він розуміє, що взагалі-то не всі готові повністю підтримувати Китай в цій суперечці. Насамперед, його основний конкурент Індія. Взагалі, проблема БРІКСа в тому, що дві країни найбільше в світі за населенням, які входять до цієї організації, вони, м'яко кажучи, не люблять одна одну. Знаєте, фахівці по Індії, з якими я спілкувався, вони мені завжди казали одну річ, що, знаєш, звісно, в Індії США не люблять, але Китай не люблять ще більше. І тому питання, як ми можемо казати про інституційний розвиток БРІКС, якщо дві основні країни, вони мало того, що не люблять одна одну, вони ще, в принципі, мають територіальні претензії одна, одна до одної, бо більше.
Угу.
Дивіться, є претензії у Китаю і, і, і Індії, є претензії у Ірану і Об'єднаних Арабських Еміратів, у Об'єднаних Арабських Еміратів до островів, які вони вважають своїми, а їх контролює Іран.
Угу.
Тобто виходить так, що там є суперечка, Китай, Індія суперечка. По Ірану, ну, теж є питання, тому що все ж таки, як я зазначав, з Об'єднаними Арабськими Еміратами, але все ж таки враховуючи його конфліктність в регіоні і не найкращі стосунки з арабським світом, ну, окрім Об'єднаних Арабських Еміратів, це теж питання, наскільки з ним треба дружити.
Угу, угу.
Тобто виходить, що дуже різна компанія з різними інтересами, і це заважає спільності мети.
Пане Іване, і тут, певно, перейдемо до України.
Так.
Як взагалі це саміт торкається ситуації в Україні чи якось впливає, тому що планували от на цьому саміті БРІКС в Ріо-де-Жанейро обговорити Україну, і дійсно в декларації вони про це сказали, але засудивши українські удари нібито по логістичній інфраструктурі Росії, по залізничній, також по мостах, але при цьому нічого не сказали про удари з боку Росії по цивільній інфраструктурі України.
Так.
То чому все-таки Росія не стає ізольованою, да, серед країн-учасників БРІКС? І е, чи означає це ось ця декларація, що країни БРІКС стали на сторону Росії в цій ситуації?
Я би не сказав, я розумію, що цей пункт з приводу Курської області, хоча з приводу падіння мосту і те, що там загинули люди, там же історія яка, що мост впав не на потяг. Потяг врізався за півгодини після падіння мосту. Тобто тут питання...
Це те, в чому Україну засудили в декларації.
Так, звинува... в декларації звинувачує цьому Україну, але якщо розібратись в цій ситуації, то треба було Росії попередити свої, свій потяг, що там міст обвалився, і треба прогальмувати.
Mm.
Але Росія вирішила промовчати, щоб була трагедія і потім звинуватити Україну. Але дійсно ми бачимо ідеологічно цей пункт, повторює, вірніше, дає підстави звинувачувати Україні БРІКС у тому, що вони грають проти нас, але сказати, що вони так вже висловлюють Росії свою підтримку, я також не готова. Особливо це стосується тієї ж Індії, яка шукає можливості з іншими країнами. Так, вони купують Росії нафту, але шукають, як подешевше це зробити, бо більше є велика проблема, до речі, ось чому ще говорять про валюту БРІКС, тому що у Індії і Росії є домовленість, що вони торгують в рупіях за, за нафту. І рупії в великій кількості вони не виводяться з Індії, бо це не вільно конвертована валюта. І ще всередині минулого року була така цифра, що у росіян а, на рахунках в Індії накопилось рупіїв на тридцять дев'ять мільярдів доларів США. Тобто виходить, що у вас нібито є тридцять дев'ять мільярдів доларів США, а вони в рупіях, а вивести ви їх не можете.
Угу.
І Росія прагне щось зробити, а Індія каже ні. Що це ж, ну ви ж самі погодились, що будуть рупії, і ви ж знали, що ми не випускаємо великі суми в рупіях зі своєї країни.
Чи має якусь вагу ця декларація і чому все ж таки в ній не згадується про численні російські удари по Україні?
А, тому що Росія один з співорганізаторів, і всі змушені робити те, що говорить Росія.
Угу.
Тобто це, знову ж таки, робить БРІКС співучасником. Не думаю, що вони задоволені цим, але фактично так, вони виступають співучасником, тому що вони критикують певні обставини, в яких звинувачують Україну, але не кажуть, а чому це, власне, відбулося. Тобто саме закриття очей на агресію з боку Росії, взагалі, багато хто каже, чому санкції не спрацювали, як очікували проти Росії. Пояснюю, тому що в двохтисячному році країни Великої Сімки, на них припадало шістдесят п'ять відсотків світового В В П. Зараз сорок процентів. А чому так мало? Тому що ці самі країни глобального півдня, переважно основні з яких знаходяться в БРІКС, вони не доєднались до санкцій і е, торгують з Росією, як нічого не було. І це, до речі, демонстрація того, що цінності цих країн навряд чи близькі Україні.
Угу. Пане Іване, і, певно, останнє уточнення, за яких умов, чи взагалі це можливо, що країни БРІКС виключать Росію з цієї організації?
А це поки що не виглядає можливим, але ніщо не слід виключати, тому що, по-перше, якщо все ж таки буде відчуття того, що Росія реально програє цю війну, і всі будуть розуміти, що Росія розпочала, думаю, що країни БРІКС для того, щоб не відповідати на запитання Росії, чому ви нас не підтримуєте, просто виключать її, звинувативши в розв'язанні цієї агресії, яка на той момент трапилась щонайменше п'ять років до того. Але все ж таки саме через втрату позиції, через слабкість, думаю, це буде підстава для того, щоб Росії там не було.
А що Росія тоді в такому випадку, якщо все ж таки цей сценарій буде можливим, втратить
Ну, по-перше, геополітичне значення. Так, Росія каже, що ми члени такої поважної організації, а тут їм скажуть, що слухайте, взагалі-то ви почали цю війну, і навіщо нам втручатися, якщо ви ще цю війну програєте, якщо у вас економіка валиться, а це вже відбувається, то краще бути від вас подалі.
вплив? Угу. Дякую вам за цю розмову, пане Іване.
Дякую.
Говорили ми сьогодні в ефірі програми «Сьогодні про, про результати саміту БРІКС в Ріо-де-Жанейро цього року, про економічний потенціал БРІКС, які основні є внутрішні протиріччя в цій організації серед країн-учасників, також позицію БРІКС щодо України, економічний потенціал та і, в принципі, можливе майбутнє БРІКС, яким воно буде. Гостем нашого етеру сьогодні став кандидат економічних наук, асоційований експерт VisegradInsight Іван Ус. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Більше випусків «Сьогодні про» ви можете побачити, нагадаю, знову ж таки, на ютуб-каналі Чорноморської телекомпанії. Підпишіться на нас, аби не загубити це, скориставшись ку ар-кодом на ваших екранах. Ми тим часом йдемо готувати вже новий випуск і побачимось в наступному етері.